Держава починається з Конституції. Під таким гаслом народні депутати України Олександр Герега та Андрій Шинькович влаштували незабутнє патріотичне дійство у Красилові. У місто завітали представники з усіх районів Хмельниччини. Для громадської організації «За конкретні справи» влаштовувати подібний фестиваль не вперше. Раніше представники Городоччини, Ярмолинеччини, Дунаєвеччини, Чемеровеччини, Красилівщини, Ізяславщини, Білогірщини, Теофіпольщини та Нетішина вже неодноразово демонстрували свої таланти на великій сцені. А от загальнообласне дійство провели вперше.
Надзвичайно приємно сьогодні зібратися в цьому місті усім нам, усім справжнім патріотам України, тим, хто Україну любить серцем, а не на словах, тим, хто в дитинстві навчанням і творчістю, тим, хто трошки стає старший і віддає свої сили кожний на своїй трудовій ниві.
Фольклорні гурти, ансамблі, колективи районних осередків культури намагались справити враження на журі, вкладали душу у кожен свій виступ, аби любов до України відчув кожен присутній.
Хочу відмітити височезне професійне мистецтво як дорослих колективів фольклорних, так і дитячих колективів. Вони, як правило, навчаються в дитячих школах мистецтв, музичних, тому і рівень високий, дуже цікаві ідеї.
Дуже приємно, що в нашому місті проводиться такий гарний захід. Ви бачите масштаби цього дійства. Приємно приймати багато гостей, бачити радісні обличчя дітей. Це саме основне – бачити усмішки і радість дітей.
Цьогоріч свято Конституції несе чи не найпатріотичніше значення. Тож сам фестиваль художньої самодіяльності аматорських колективів отримав назву «Єдина мати, єдина родина, єдина Україна».
Молитва до Діви Марії, я вважаю, що як освятила сьогоднішнє дійство. І нехай світлий покров Пресвятої Богородиці завжди буде над нами.
Талантів не бракувало і серед дітей. 11-річна Аня – переможець всеукраїнських і міжнародних конкурсів, учасниця шоу «Україна має талант» і «Голос діти».
Ну, «Чорнобривці», ця пісня мене дуже за душу бере, і мені потім дуже починаю плакати. Це перший раз, що я аж на сцені почала трошки плакати. Я її цю пісню розуміла і смислом, і маму дуже люблю, і для неї я співала.
Не оминули увагою і тему неоголошеної війни на Сході. Крим – це Україна, твердо наголосили виконавці постановки.
При виступі виносили карту Криму. Ми хочемо Крим приєднати, щоб війна закінчилась. Ми за це виступали. І ми бажаємо всій Україні, щоб закінчилась війна і щоб нарешті настав мир і розквіт України.
Сьогодні Україна переживає нелегкі часи, боротьбу за єдність та цілісність наших кордонів. Та найголовніше – це не втратити жодної людини, наголосив у своєму виступі народний депутат України Андрій Шинькович.
Ми маємо все зробити для того, щоб ми повернули те, що належить Україні.
Але ми маємо в першу чергу не за клаптик землі сьогодні думати, а сьогодні думати за кожне життя, яке ми не маємо права втратити.
Окрім хореографічних, вокальних та театральних композицій, усі учасники фестивалю та гості свята взяли участь у встановленні рекорду України. 1777 людей вголос зачитали 132 та 133 статтю Конституції, де йдеться про територіальний устрій України.
До складу України входять Дніпропетровська, Донецька.
Кількість учасників рекорду 1777.
Ще більше емоцій та вражень отримали усі присутні під час майстер-класу від відомого хореографа Амадора Лопеса та гурту «Румберус». На завершення більше тисячі юних танцюристів взяли участь у загальному майданці «Молодь єднає Україну». Самі ж зірки відзначають, Хмельниччина повна талантами. А те, що громадська організація «За конкретні справи» влаштовує такі фестивалі – неоціненний внесок у розвиток України.
Местная публика, концерт великолепный, как всегда. Хмельницкая область для нас, когда группа Румберос, Амадор Лопес, Олег, мы приезжаем сюда, мы получаем просто массу удовольствия. Дети настолько талантливые, настолько энергичные, настолько, настолько искренние, что хочется с ними танцевать и танцевать, и встречаться, и встречаться каждый раз по-новому.
П'ять колективів із Старокостянтинова, Летичева, Волочиська, Полонного та Красилова, які показали чи не найвищий рівень підготовки, отримали головний приз – путівку на берег Чорного моря.
Красиловчанам велике дякуємо за те, що приєднались до нашого проєкту, за те, що відвідали сьогоднішній захід і брали участь в нашому заході. І це насправді велика праця, великий труд, і нашим дітям великий респект, і за ними майбутнє.
Радості переможців не було меж, адже кожен з них знає, що винагорода – це не головне. Найбільш цінним є те, що для них влаштовують такі фестивалі, тим самим дають можливість проявити себе.
Одного року ми вже вигравали путівку на море Молодогвардію, а цього року Андрій Шинькович подарував нам ще одну таку можливість.
Ми готувались дуже добре, дуже довго, і ми надіялись на цю перемогу і отримали її.
Загалом на березі Чорного моря цьогоріч оздоровлять понад 1000 юних талантів з Хмельниччини. Адже у громадській організації «За конкретні справи» знають, кожна праця має мати свою винагороду, а молодь повинна відчувати турботу про себе.